Дуже сильну надію на те, що Господь є єдиний шлях. Але основна моя місія в даний момент – це говорити про людей, які сьогодні мають дуже-дуже важливу роль. Ви знаєте, велика честь бути серед вас, велика честь бути тут, тут, де славить мого батька. Ви знаєте, щасливий той народ, хто має свого Спасителя.
Верных людей, которые бы окружали его всегда, Господь. Просим, чтобы Твое помазание, Господь, и Твоя сила благодати сопровождала его, Господь. Просим, Господь, чтобы Ты открывал больше двери для него, Господь. И мы благодарны Тебе за него, Господь. Просим Твое благословение Авраама.